Всім привіт, з вами Rifle, і це нова серія е, мого супер крутого ел пі по цій супер-пупер крутій грі. Е, я її дуже-дуже-дуже люблю. Як ви замітили, в мене зараз е, на... мене записує інший мікрофон. Я хотів купити собі новий, але е, пошукавши в себе ретельніше е, в хаті, я знайшов ось такий мікрофон. Він є ручний, не прикріпляється до навушників, я купив для нього спеціальну стійку. Довго він в мене, я думаю, триматися не буде. Я його тимчасово поставив, бо старий вже взагалі здох. Тому я буду записувати ним. Я не знаю, наскільки він кращий, здається, вроді би може такий самий. Ну, то ви будете оцінювати, я сказати не можу. Е, на моїй мапі летсплею нічого не помінялося. І я дуже незадоволений тим, що я купив, не купив новий мікрофон раніше. Я ще взагалі його не купив, я ще не знаю, який мікрофон я буду купляти. Я не задоволений тим, що я його не купив на хардкор. Новий третій сезон, який ми е, пограли е, Україна проти Росії. Я не буду казати переможця, е, це не можна, то буде е, погано. Ну, загалом ми зіграли прикольно, в нашій команді був я, Мік, Маркус Юра і Кузя. Е, так, шкода, доктора Юти і Падона не було. Падон не міг прийняти участь в третьому сезоні, а Юта через жеребкування не, не зміг попасти на сам хардкор. І у нього ще там були якісь проблеми. Ну це... Я дякую Юті за організування цього такого дійства. Так якби він перший написав Сіланту, і е, Сілант погодився з нами пограти. Гра була дуже прикольна. М- так. Щось я задумався. Ферма моя ще досі не виросла, потім позбираю то все. І дійсно хардкор був прикольний. Коли граєш з такими відомими людьми, як Сілант, це дуже прикольно. І там ще був, я знаю, Башрео за їхню команду. І ще, на жаль, забув їхні ніки, я би і сказав, але я забув. У мене склероз, на дворі ніч, я не розумію, чому моби не появляються. А, і ще одне, ну там моби вже будуть появлятися, вон кріпера ми першого бачимо. Зараз я ховаю, заховаю стріли, поставлю все як треба. Я собі поставив, потратив тридцять рівні на зачарування кірки на ефективність скільки тут чотири. І ви здивуєтесь, чому отакий от інвентар здоровенний, та тому що в мене настройки комп'ютера вже полетіли, напевно буду міняти. А, напевно буду міняти вже Windows на собі на, блін, прям в жопу. Буду міняти собі Windows на ноутбуці. Ох, курва, як заспавнилась. Бо, бо йому вже капець. Скорше всього, капець. Давай перший кріпера вб'ємо, на тебе я стріл тратити не буду, подонок такий зелений. Гнида. Да ладно.
Ей, йома, як я налякався, якби ви бачили. Я просто вже після хардкору всього боюся. У мене знову починається паніка. Тож треба скільки кріперів. А, тут ще, як, як ви бачите, я граю на версії один три два, і тут пофіксили всякі баги. І я тут розсаджую свої какао-боби срані. Не знаю. Ходять тут всякі. Не знаю, на, нахрена мені стільки печеньок. Буду їх хавати ходити. Що вони відновлюють вроді би по одному хавчику, а в мене, в мене хлібу багато. Да, багато, шість. І в мене, так, так як я сказав, вже полетіли настройки комп'ютера, і в мене е, половину робочого столу видно, я з тим нічого не можу зробити, але Fraps цього не записує. Я дуже... А, що ти тут робиш? Я дуже радий, що тут... Що такого, що він тут не записує. Я не розумію, якого фіга він сюди попав, тут ще освітлення хватає, ладно, поставлю ще один факел. Раз йому мало. Скільки в мене ще факелів, вісімнадцять, можу тут все наставити. І збив мене з думки сраний кріпер. Тут я ще хотів свій балкончик доробити. Ладно, то потім своєю мега-кіркою. Копаю вона нереально швидко просто. Або ні, може, не буду робити. Забацаю ту дирку. Сраку. Угу. Печенька, печеньки. Варто би було поспати мені. В цьому е, відео ел пі я тако, такого сильно нічого не буду робити. Просто розкажу, що е, про мої новини на моєму каналі. У мене вже майже триста підписників. Коли буде триста підписників, там вийде дуже цікаве відео. Дуже цікаве, я е, нарешті розкрию своє лице. Так що скоріше підписуйтеся і побачите нарешті вигляд мого лиця. І кріпер зараз мені взірве всю нафіг ферму. Я давно хотів показати своє лице, але вирішив іменно на такому відео, на такому крутому відео про одну гру, нову, не Minecraft, там не решта, а супер крута нова гра. Вона вийшла тільки недавно, здається, того літа. І що ж мене так всюди моби атакують? І та я покажу своє лице на веб-камеру, я буду проходити разом з веб-камерою цю гру. Проходження там буде недовге. І ще щось хотів сказати, але я вже забув. М-м- Зараз якби... Я не розумію, чому тут торти стоять, а не дома. Вони хоч валяться? Ой. Все. Ладно, повалив. Я як завжди плужу. Я, я так люблю. Я ж тут дороблю то все. Травичкою зароблю. Щось мені муха якась в горло попала. І е, ел пі, точніше не ел пі, а відео дуже рідко виходить, як ви можете помітити, тому що зараз літо. І я роблю... Займаюся рештою справ, там допомагаю, ще щось роблю. Там їжджу на відпочинок, таке теж там було. Там просто гуляю, бо Бо як можна гнити вдома, коли на дворі така погода? Ну ясно, погода зараз у Львові жахлива. У нас тут падає дощ. Падав принаймні зранку. Зараз вже обід, може і вечір. Я не знаю, на годинник не дивився. І... Е, зараз докопаю. Де мої всі дерева, не знаю, вроді би я всі не скопав. Добре. Так освітлена така дирка. Ух ти, я навіть не знав, що там дирка на горі є. Ну, е, серія, та я і казав, як я і казав, вона буде коротка. Ферма вже п'ятсот років тут як не росте, я не знаю чого. Ну, загалом це, це всі новини, які я хотів вам розказати. Е, та похаваю печеньки і думаю, на тому я вже буду закінчувати. Е, тест мікрофону получився. Зараз будемо дивитися, наскільки він добре записував мені. І дякую всім, хто дивився. Обов'язково підписуйтеся. І я дійду до числа триста підписників до цього суперкрутого свята. Ставте обов'язково мені лайки. І побачимося, мабуть, вже у хардкорі.